Ой, мене дуже часто питають, от прям реально питають дуже часто, Тая. А, ти от постійно розповідаєш про медитацію. Ну, ми знаємо, що ти медитуєш зранку, з вечора, там, типу, протягом дня в тебе є якісь обов'язкові медитативні практики. І ти от перебуваєш в такому от стані, в якому ти перебуваєш, майже завжди в балансі, не буду брехати, що я ще іноді виношуся, але це енергетичні виноси, які, з якими я зараз ознайомлююсь з новою інформацією, як себе збирати докупи енергетично. А, бо <laughs> суперчувствики, вони такі енергетично розвалісті ребята. От. І мене дуже часто питають, а як от ми не хочемо медитувати з утра, або ввечері, або в обід, але нам нравиться перебувати в такому от, е, стані, як ти, ми теж хочемо. І ну, ми знаємо, що ми теж можемо перебувати в такому от, е, балансовому, гармонічному стані, але, типу, треба медитувати. От як нам так зробити? І, ну, типа, блін, ребята, серйозно, якщо ви хочете підкачані сіднички, ви ходите в зал і качаєте їх, ви вдома присідаєте, ви виділяєте час на те, щоб мати такі сіднички. Ви хочете там схуднути, ви приділяєте увагу наперед закупці продуктів, а що ви будете їсти, щоб, ну, типу, схуднути. З таким станом все тупо тот же механізм, все точно так же. Ви хочете такий стан, ви маєте знайти час, щоб війти в нього. І <laughs> є всього а, декілька лайфхаків, а, які допоможуть, ну, типу, не так багато медитувати, а просто зрозуміти декілька цікавих моментів самому для себе, а що от коли ви прокинулись зранку, ви помедитували, в кого скільки вийшло. Важливо те, наскільки якісно вам вдалося це зробити. Це не завжди буде сто відсотків якісно, там, типу, да, іноді думки захватують вас і кудись уносять, але головне, наскільки якісно ви м- Підключились до вищої свідомості. Я по-іншому вже зараз і не можу сказати. А це коли ви можете перебувати в такому режимі спостерігача за вашим життям без е, тотальної емоційної включеності в свої емоції, в емоції інших людей. Ви просто в більшій частині часу включили зранку цю медитативну штуку, не знаю, іноді хватає десяти хвилин включити. От, типу, реально. Чим більше натренований цей внутрішній баланс, до якого ви дійшли, тим легше його постійно включати і не те саме. Подихали, включили, і протягом дня, коли ви розумієте, що ви просто виходите з цього режиму і такі <laughs> ви знову такі, так, я спостерігаю за всім цим піздецом. Я в балансі, я в гармонії. <laughs> Ось якось так. І другий момент – це просто відкриття віку, яке я не знаю для себе знайшла. Типу, я теж дуже довго шукала це. А, і, можливо, у вас не вийде це зробити зразу, одразу, але я напишу тут книгу, яку я прочитала, проробила там десь около сотні вправ, щоб дойти до цього стану. Типу, коли люди кажуть, я от не знаю, як перебувати в балансі, бо там бувають якісь думки, ситуації, воно отак от, отак от, отак от все фігачить, типа, і потім як мені отаким, типа, сидіти і, і ну, типа, не розфігачить, не фігачить, типа, типа, емоціонально везде все. Вот, і, і як потім зайти в цей обратно емоційний стан? Після кожної ситуації потрібно дати собі час і простір, не роздумувати про цю ситуацію, ніби відділятися від неї. Я ще раз повторюсь, що я для цього зробила дуже багато вправ, біля сотні, щоб зрозуміти, як це робити. Бо це, ну, це важко пояснити, і без практики це нереально.
Треба практика, але якщо ви попрактикуєтесь, там, ну, ви сто відсотків це зможете робити в наступні моменти. Тобто в реальному житті немає такого балансу по типу день баланса, година баланса. Ня. Є отак. Секунда, хуєти. І час на спокій. Ну, час, якийсь проміжок часу, скажімо так. Оцей проміжок часу, це ви входите в цей баланс. І потім далі. І такі, так, баланс. І, типу, весь прикол заключається в тому, що коли ви навчитесь собі після кожного, <laughs> ну ви поняли це слово, яке я хотіла сказати, ем, ловити трошечки, трошечки точки балансу, свого місця балансу, ви в цей момент встигаєте заспокоїтись і прийти до себе. Тобто після будь-якої події, типа, ну, майже після будь-якої, скажімо так, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків взагалі подій в вашому житті, які, типу, вас виводять із балансу, типу, які просто є інформацією або думками, або вчинками інших людей, які напряму прямо в дану секундочку, времени мілісекундочку, не впливають на ваше життя, у вас є час прийти до цього балансу. Ви маєте право собі дати певний проміжуток часу прийти до цього балансу, а не обдумувати цей піздець. <laughs> Якщо що. Вот. І так, так, ну, типу, це дійсно, підрозум... якщо підрезюмувати, то баланс життя це не отак от, а це отак. Вже, вибачте, розумієте мої рухи. Коротше, що ви в цьому, цьому всьому просто в проміжутках між ловите точку балансу. Видно, що я ні про що не подумала в цей момент. Це було мгновение, долька, мілісекундочка, міліпісюсечка оцього зловленого балансу. Дякую.